Всім доброго дня! Сьогодні розкажу вам, як в'язати ось такий пледик. На такий пледик у мене пішло приблизно шість з половиною моточків, розмір його приблизно сто десять на дев'яносто. Плетіння називається зиг-заг. На одну таку секцію йде чотирнадцять петель. Ширина цієї секції приблизно двадцять два сантиметри. Це приблизні розрахунки. Я сьогодні покажу вам на двох секціях таких. В цьому пледику в мене їх майже п'ять виходить. один, два, три, чотири. В цьому пледику сто десять на дев'яносто чотири секції. І покажу вам, як поєднувати кольори, хоча можна і робити його повністю однотонний. Так, нам потрібна пряжа Алізе пуфі, вже з готовими петельками. Це колір чотириста шістнадцять сіро-голубий. Так як одна секція має чотирнадцять петельок, я буду в'язати дві секції, це вийде двадцять вісім петельок, це приблизно вийде на сорок п'ять сантиметрів. Ми набираємо не двадцять вісім петельок, а двадцять дев'ять. Завжди до наших розрахунків додаємо плюс одну петлю. Першу петлю я розриваю і далі відраховую двадцять дев'ять петельок. один, два, три, шість, сім, дев'ять, тринадцять, чотирнадцять, шістнадцять, ой, тридцять три, тридцять два, тридцять один, тридцять, двадцять дев'ять. Поспішила. двадцять дев'ять. Ось двадцять дев'ята петля. Так, ми перевертаємо в'язання наше і починаємо. двадцять дев'яту петлю ми кладемо на двадцять восьму, ось разом, і пров'язуємо петлею з робочої нитки. Тобто така собі убавка у нас іде. Далі ми в'яжемо п'ять петель. Просто пров'язуємо п'ять петельок. один, два, три, чотири, п'ять. В наступну петлю ми робимо прибавку три петлі. Тобто, що це означає? В одну петлю ми пров'язуємо три петлі з робочої нитки. Один, другу петлю в цю саму, два і третю, три. Ось така квіточка у нас виходить. Три петлі з робочої ниті пров'язали сюди в одну петлю. Це прибавочка, три петлі. Далі ми пров'язуємо ще п'ять петель. один, два, три, чотири, п'ять. Наступний крок — це у нас буде убавка. Дивіться, ось пров'язана петелька. Ми беремо наступні три петлі і складаємо їх ось разом. Раз, два, три. Три петлі пров'язуємо однією петлею з робочої нитки. Це убавочка у нас така. Є. Далі знову п'ять петель просто пров'язуємо. один, два, три, чотири, п'ять. Наступну петлю ми знову робимо прибавку три петлі. Тобто в одну петлю ми пров'язуємо три петлі з робочої нитки. один, в цю саму петлю, два і в цю саму петлю три. Пров'язали. <clears throat> Наступно знову п'ять петель. один, два, три, чотири, п'ять. Ой, я таки прорахувалась. Мало бути двадцять дев'ять петель, я одну лишню зробила. Так. три, один, два, три, чотири, п'ять. І в нас має залишитися дві петлі. Тоді ми беремо останню петлю, двадцять дев'яту, да, кладемо на двадцять восьму і пров'язуємо їх петлею з робочої нитки. Ось вийшов наш перший ряд. Вже починає щось вимальовуватися, вже видно, що це зігзаг. Так. В'яжемо другий ряд. Другий ряд так само в'яжеться, як і перший. Тобто плетіння все однаково йде до кінця. Просто пров'яжу декілька рядів, щоб ви трохи краще зрозуміли, як це робити. Знову ж, останню петлю В даному випадку, якщо це другий ряд, першу, так? Ми кладемо на другу петлю. Завжди крайня петля має бути зверху. І ці дві петлі ми пров'язуємо петлею з робочої нитки. Тобто у нас має йти направлення вправо по діагоналі. Далі пров'язуємо п'ять петель. один, два, три, чотири, п'ять. От пам'ятаєте, ми робили прибавочку, три петлі. Ось наших три петлі. один, два, да, і п'яту ми вже пров'язались. От завжди в цю середню з цих трьох буде також знову йти прибавка три петлі. Завжди. Ось тут буде прибавка. Тобто ми зараз пров'яжемо прибавку в цю середню петлю. один, два, і в неї ж третя петля. Бачите? І знову квіточка появилась. І в наступному ряду у нас буде вже в цю середню знову ж прибавка три петлі. Так, прибавку зробили, далі знову п'ять петель. один, два, три, чотири, п'ять. Так, дивимося далі. Тут у нас була убавочка три петлі, так? Ось ми пров'язали п'ять петель у нас прив'язаних. І далі у нас отут була убавочка. Ось цих три петлі ми завжди будемо е, поєднувати, тобто робити таку собі убавку. Але е, тут в даному випадку центральна петля завжди має бути е, зверху. Тобто ми беремо попередню петлю, кладемо під неї, наступну петлю кладемо під неї. І оцих три петлі ми пров'язуємо петлею з робочої нитки. От у нас вийде ось така доріжка. І далі знову п'ять петель. один, два, три, чотири, п'ять. Тобто ви зрозуміли, іде спочатку убавка, потім іде прибавка три петлі, потім убавка три петлі, прибавка три петлі і убавка дві петлі. Тобто по краям будуть убавки по дві петлі, тобто лише по краям, а всередині завжди буде три. Три прибавка, три убавка. Навіть якщо це буде плед розміром в два метри в ширину, все рівно по краям буде по дві петлі убавка, а в і всі, всіх інших секціях по три.
Так, до чого ми дійшли? Ага. Тут у нас е, наступна петля йде прибавка, три петлі. один, два і в цю саму петлю три. Пров'язали. Знову п'ять петель в'яжемо. один, два, три, чотири, п'ять. Ось у нас залишилось дві петлі, і ми робимо знову убавочку. Тобто беремо крайню петлю, крайня петля завжди має бути на передостанній петлі, так? Кладемо зверху її на неї і пров'язуємо ці дві петлі петлею з робочої ниточки. Другий ряд ми закінчили. Третій в'яжеться точно так само, і четвертий, і п'ятий, і двадцятий. Як приєднати інший колір? Ми беремо інший колір. Ось, до прикладу, це в мене колір триста десять. Цю ниточку ми відрізаємо. Так, залишаємо кінчик такий довгенький. Ось, і тут у нас є вже кінчик. Так, бачите? І знову ж останню петлю, крайню петлю ми кладемо на передостанню разом і пров'язуємо першою петлею ось цією іншого кольору. Все йде точно так само, як і було в попередніх рядах. Далі знову п'ять петель. один, два, три, чотири, п'ять. Знову у нас іде прибавочка три петлі. один, два, три. Прибавочку зробили, далі знову п'ять петель. один, два, три, чотири, п'ять. Так. Далі у нас іде убавочка. Так, як має бути убавка, пам'ятаєте? Ми беремо ось у нас наших три петлі. один, два, три. Ми беремо центральну петлю. От, і під неї кладемо наступну попередню, щоб центральна була завжди зверху. І пров'язуємо петлею з робочої нитки. Ось у нас убавочка пішла. І далі знову що п'ять петель. один, два, три, чотири, п'ять. Знову у нас прибавка три петлі. один, два, три. п'ять петель. Далі продовжуємо. один, два, три, чотири, п'ять. Ось у нас залишилось дві петлі. Ми беремо крайню петлю, ставимо поверх передостанньої петлі і пров'язуємо її петлею з робочої нитки. Ось так. Ще пров'яжу один рядочок вам і покажу, як закривати петельки. Знову ми беремо крайню петлю, кладемо зверху на передостанню петлю, пров'язуємо їх разом. Убавочка у нас іде, і потім іде у нас знову п'ять петель. один, два, три, чотири, п'ять. Е, зараз йде прибавка три петлі. один, в цю ж петлю два, в цю ж петлю три. Ось знову наша квіточка, бачите? І знову п'ять петель. один, два, три, чотири, п'ять. Далі у нас убавочка йде. Центральна петля, так? Щоб вона не була ще перекручена, щоб гарно лягло. Ми кладемо попередню, наступну, одну на одну, центральна зверху і пров'язуємо петлею з робочої нитки. Ось так. І далі знову п'ять петель. один, два, три, чотири, п'ять. І знову у нас прибавочка йде в цю петельку. три петлі. один, цю саму петлю два, цю саму петлю три. І далі знову п'ять петель. один, два, три, чотири, п'ять. У нас має залишитися дві петлі. Ось, ми кладемо крайню на передостанню петлю і пров'язуємо її. Так, так ви в'яжете довжину пледу ту, яка вам потрібна. Кольори можете змінювати хоч кожного рядку, можете в'язати однотонний пледик, тобто тут уже на ваш вибір. Як закрити, завершити дане плетіння? Ми починаємо не зі сторони, де в нас робоча нитка, а з протилежної сторони. Беремо петельку і наступну петлю ми протягуємо в попередню.
І знову наступну петлю в попередню. І таким чином у нас виходить така гарна коса. Ми закриваємо, завершуємо наше в'язання. Ось так. Ширину ваших смуг ви також можете самі вирішувати, скільки вам робити рядочків у кожного кольору. Я зараз скажу, скільки я робила в попередньому пледику, щоб ви орієнтувалися. Ось ми закриваємо наше плетіння. Так, закрили, ниточку обірвали, обрізали. Потім ось цей кінець протягнули в цю петлю крайню, яка залишилась. Оп, ось так. І я ховаю ось тут ззаду за ниточками і роблю такий невеличкий вузлик, щоб вона не витягнулася. Потім цю ниточку пришиваю звичайною голкою і ниткою і ховаю. Тобто відрізаю цей кінчик і ховаю її. Так само, це, що ми поєднували кольори, ось у нас залишилось два довгих таких, ем, дві довгих ниточки. Ми можемо її один раз зв'язати і потім за допомогою голки і нитки пришити і заховати її так, щоб її не було видно. Це обрізати. Так, щодо, дивіться, щоб зробити такий плед, скільки потрібно рядочків. Тут я робила блакитного, сіро-голубого цього. один, два, три, чотири, п'ять, шість рядочків у мене було. Тобто ви прив'язуєте тільки п'ять. Шостий рядок уже піде за рахунок білої нитки. Білого у мене три, тобто ви прив'язуєте два, третій рядок уже йде за рахунок наступного кольору. І один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість так само е- бежевого кольору. Тобто шість, три, шість. А якщо в в'язанні, то виходить п'ять, два, п'ять. Ви в'яжете п'ять рядів, потім два білого і п'ять бежевого. І виходить ось такий візерунок. Якщо будуть питання, будь ласка, пишіть, відповім з задоволенням. Дякую, що слухали і дивились мене.